Друзі, вітаю вас не лише з першим снігом, але й з відкриттям нового магазину «Ювілейний» за адресою проспект Калнишевського, один А. <laughs> Ходімо зі мною, я дуже швиденько вам покажу, що у нас є в асортименті, що ми для вас приготували. Це найсоковитіші сардельки, які ви тільки бачили на цьому районі. Дуже ароматні напівкопчені ковбаси, неперевершені сирокопчені ковбаси і делікатеси. Щодня до столу можна у нас обирати смачні сирочки. Нагадую, в наших крамницях є слайсери, на яких вам дуже гарно та чітко наріжуть ковбаску, делікатеси та все, що ви забажаєте до вашого столу. Курочка, яка ще вчора бігала по подвір'ю, найсоковитіше червоне м'ясо. А чого ви будете нарізати вашу олів'єшку? І ви тільки подивіться на це мариноване м'яско, яке вам залишиться лише покласти до вашої пічки.